Вітаю вас! В ефірі програма «НАТО за і проти». Сьогодні ми говоритимемо про оборонну та безпекову політику Альянсу. Наш гість Іржі Шедіві. Він є помічником генерального секретаря НАТО з оборонної політики та планування. Рада вітати вас, пане Шедіві, у нашій студії. Отже, ви представляєте Чехію в Альянсі. Розкажіть, будь ласка, яка роль вашої країни в НАТО?
Uh, good afternoon, uh, dobrý deň, uh, and uh, thank you very much for your invitation.
Доброго дня. І дуже дякую за те, що запросили.
Uh, first of all, I should say that I do not represent Czech Republic uh, because I work for the international staff, and it means that the moment uh, I start, I started working, uh, uh, my loyalty, so to speak, is not directed to the country of my origin, or uh, as uh, we say, the country that I know best, but indeed to the international staff, uh, to uh, the nations or allies in NATO, and to the Secretary General, whom I uh, support and whom I assist to.
Перш за все, маю сказати, що я не представляю Чехію, бо я працюю на міжнародний секретаріат НАТО, а це означає, що ту секунду, як я почав працювати на секретаріат, я починаю бути більше уже відданим не так країні мого походження, країні, яку я знаю найкраще, але всьому міжнародному секретаріату, всім країнам, членам НАТО і генеральному секретарю, якому я допомагаю в роботі.
Uh, but uh, uh, I should also say that uh, uh, the role of uh, the Czech Republic, as any other uh, uh, nation or ally, uh, uh, is defined by the core um, functions or uh, core activities of NATO.
Але маю також сказати, що роль Чехії, як і будь-якої іншої країни, союзника, визначається ключовими функціями, ключовою діяльністю всього НАТО.
And those are now above all operations. Uh, all NATO nations are involved in operations, and indeed the main operation is Afghanistan.
А сьогодні це в першу чергу операції, і всі країни-члени НАТО беруть участь у цих операціях, головна серед яких є сьогодні Афганістан.
The second main or core task, role, or activity uh, is uh, political consultations about wider security issues.
Друга найголовніша роль НАТО – це проведення політичних консультацій про більш широкі питання безпеки.
Another important uh, activity is a transformation of uh, defense forces, capabilities, means in developing the integration of uh, NATO military structures or the structures of the individual states.
Ще однією важливою діяльністю є трансформація оборонних сил, спроможностей, розробляючи шляхи інтеграції військових структур НАТО, окремих країн НАТО і, нарешті, співпраця з країнами-партнерами.
And last but not least, uh, it's also the cooperation with the partners. So uh, there is nothing like a special role of this or that nation in NATO.
Отож, немає такої речі, як спеціальна особлива роль якоїсь країни у НАТО.
We have uh, several core tasks defined, and we work as a team.
У нас у всіх є ключові завдання, і ми працюємо всі разом як команда.
Пане Шедіві, ви бачили на власні очі, як реформувалася Чехія, готуючись до вступу в НАТО, як реформувалися, зокрема, військові структури вашої країни. Чехія реформувала свою армію, і хотілося б почути від вас, що передбачав цей процес. Розкажіть, будь ласка.
Um, uh, the process of, of reforming uh, uh, the, I would say, defense sector as such, not only army, it's not, not about, uh, only about uh, military forces or army, uh, it's about the whole defense uh, sector.
Процес реформування сектору оборони не лише тільки Збройних сил, бо мова йшла не тільки про військові сили, а про всю систему оборони країни, був дуже схожим, майже таким самим, як в усіх інших посткомуністичних країнах, які потім увійшли до НАТО.
Uh, was very similar again as, uh, or almost the same uh, as in all post-communist countries that uh, later uh, become uh, members of NATO. And uh, uh, It was not easy, and uh, we see it now in Ukraine that it's not easy.
Це було нелегко. Ми бачимо це і зараз в Україні, процес нелегкий.
But what was important uh, was that uh, uh, it started uh, on the, I would say, lack of understanding what exactly should be the end uh, state.
Але найголовніше було те, що розпочалося це з ситуації, коли мало хто розумів, яким буде кінцевий стан, до чого ми маємо дійти.
But the more uh, uh, the Czechs followed uh, the various, uh, let's say, uh, guidances and norms and standards of NATO, the more, uh, for example, the military uh, people as such uh, were gaining a good reputation in the society.
Але чим більше чехи намагалися зрозуміти, якими є різні керівні документи, стандарти НАТО, чим більше військові отримували кращу репутацію в суспільстві.
Professionalization was another very important step, because professionalization, it doesn't mean that, uh, that uh, we have only uh, a non-conscript all-volunteer army.
Ще однією дуже важливою справою була професіоналізація Збройних сил, бо це не означає, що у нас тільки добровільна армія, немає більше призовників, але в першу чергу це означає,
It above all uh, means that we have uh, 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 forces consisting of uh, professionals in terms of that they are experts, that they are skilled, they are good soldiers.
що наші Збройні сили складаються з професіоналів, експертів, гарних солдатів.
What was also important uh, was that uh, uh, the military themselves were uh, gaining confidence, yeah?
Також було важливо те, що і самі військові ставали все більше впевненими у собі, бо у комуністичного, комуністичних часів армія не була популярною.
Because uh, in the communist past, uh, the military, the army was not very much popular. Uh, now, in Czech Republic particularly, uh, the army uh, amongst the uh, institutions of the state are the second most trusted institution after the president.
Сьогодні, зокрема, в моїй країні, у Чехії, серед всіх інституцій держави армія є на другому місці, кому більше за все довіряє уряд, вибачте, довіряє народ після президента.
And last but not least, uh, it, it also was uh, for the military uh, uh, way how to improve their uh, living standards.
І нарешті військові побачили, що таким шляхом вони зможуть покращити свої життєві умови.
They are simply now better paid. Uh, and uh, so uh, I think that the overall uh, transformation was very uh, successful, not only in Czech Republic, but also in other post-communist countries.
Тепер їм просто набагато більше платять. Я думаю, що загалом трансформація сектору безпеки і оборони була дуже успішною не лише в Чехії, у інших посткомуністичних країнах.
And uh, last point, this is also, uh, or should this also should be seen as a part of the overall uh, democratic transformation, yeah, because this was in the framework of a wider transformation of state institutions towards democratic, uh, democratic standards.
Нарешті, на це треба дивитися як на частку загальних демократичних перехідних процесів, бо все це відбувалося, звичайно, в рамках більш широкої трансформації державних інституцій в ході прийняття демократичних стандартів.
Пане Шедіві, реформуючи Збройні сили, реформуючи армію, чеську армію, довелося вдатись до такого кроку, як скорочення Збройних сил. Як сприймався цей процес у суспільстві?
Uh, you are asking me about how people uh, or how the society perceived that.
Ви мене питаєте про те, як люди, як громадяни, як громадяни сприймали це.
Uh, I have already touched upon that. And again, it's not just a Czech case.
Так, я трошки вже про це сказав.
The, you can see this in all post-communist countries: Poland, Slovakia, Czech Republic, uh, Slovenia, Bulgaria, Romania, you can name them.
Розумієте, і мова йде не лише про Чехію. Те ж саме відбувалося у всіх посткомуністичних країнах: Польща, Словаччина, Чехія, Словенія, Болгарія, Румунія,
Now it's, it's, it's the Baltic, Baltic states.
Балтійські країни.
Uh, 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 initially, uh, there was uh, some sort of a, uh, a wait and see attitude uh, of the people of the society because of the past of, of the, of the communist or socialist uh, uh, armies.
На початку було якесь, був якийсь такий ем, ставлення суспільства, давайте почекаємо і подивимося. Ну, це пояснюється минулим комуністичним, соціалістичним.
But uh, then, uh, especially when they saw that their soldiers are serving in operations, and it started even before uh, they get, got to NATO, uh, they uh, started to be proud of uh, their, their military.
Але коли люди побачили, що наші солдати беруть участь у операціях, а це, власне, почалося ще до того, як ми формально вступили до НАТО, люди почали пишатися своїми військовими.
They started To even support uh, uh, the operations quite far away from, from their countries, like in Afghanistan, which I would say is something hardly imaginable uh, just fifteen years ago.
Вони почали підтримувати навіть проведення операцій, які проводилися далеко від меж нашої власної території, як, наприклад, в Афганістані, яке дуже важко було собі уявити навіть років п'ятнадцять тому.
So uh, there, uh, the, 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 the overall perception of uh, the military, of the army, of the soldiers, and the transformation has changed uh, radically, uh, also thanks to the integration into NATO, because getting into NATO, uh, it means uh, that you must meet certain standards.
Отож, загальне розуміння, відчуття військових, солдатів, армії і тих процесів змін, що відбуваються, радикально змінилося, також завдяки інтеграції до НАТО. Бо коли вступаєш до НАТО, це означає, що треба виконувати певні норми.
It's sort of a stamp or contribution, uh, sorry, uh, uh, confirmation of that you have achieved something, that you are now really good.
Це, знаєте, майже як такий штамп, як печатка на знак того, що ви чогось досягли, що тепер ви дійсно професіонали.
Давайте повернемося тепер до сьогодення. Розкажіть, яким чином задіяна Чехія в миротворчих місіях НАТО сьогодні?
Um, uh, as far as I know, uh, uh, the, the Czechs are involved in, in, uh, uh, in uh, several missions and operations.
Наскільки я знаю, чехи беруть участь у декількох таких місіях, операціях, приблизно чотириста солдатів чехів в Афганістані, більш ніж чотириста у Косові і в деяких інших операціях.
About four hundred, uh, four hundred uh, soldiers in Afghanistan, more than four hundred in Kosovo, and then in some other operations. Uh, they just also uh, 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 achieved a uh, what we call air policing mission in the Baltics, uh, Baltic area.
А вони зараз, наприклад, займаються тим, що патрулюють небо над Балтійськими країнами, беруть участь у так званій поліцейській операції.
Uh, very important. It means that the, the Czech, uh, the Czech jet fighters uh, were for six months actually policing, uh, uh, guarding the airspace of, of the Baltic states, uh, which is a good expression of uh, solidarity within the alliance, because we always uh, ask uh, the partners and new nations that they should develop and transform their forces uh, uh, in order to be more deployable in operations.
Тільки-но вони закінчили протягом чотирьох місяців цю місію. І це також є дуже гарним виразом солідарності в Альянсі. Тому що ми завжди питаємо нові країни, члени, ми їх просимо трансформувати свої збройні сили так, щоб вони могли брати більшу участь поза межами своєї країни в операціях, особливо якщо це такі маленькі країни, як Балтійські, вони, наприклад, не можуть у себе утримувати всі необхідні військові засоби, винищувачі, реактивні літаки.
And especially if we uh, are dealing with smaller nations, such as uh, the Baltic uh, states, they are unable to keep the whole spectrum of military capabilities, such as uh, fighters, jet fighters. So in order to allow them to invest into what NATO needs for transformation and for operations, we are actually offering them the protection by other uh, allies of their airspace.
Отож для того, щоб їм допомогти вкладати гроші у щось інше, що буде потрібно від них НАТО, ми їм самі пропонуємо захист, який будуть здійснювати, надавати інші країни, члени Альянсу.
So uh, it's a wide spectrum of, of, of uh, activities.
То от тепер була серед них і Чехія.
But I, what I see now uh, as to Ukraine and Ukraine's uh, participation in operations is very similar.
Те, що я бачу зараз в Україні, Україна бере участь в багатьох операціях, це дуже схоже на те, як це відбувалося з нами.
You are also offering sort of a high value added uh, uh, capabilities, and you are in all NATO operations uh, present, which we appreciate very much.
Ви також додаєте до всіх цих операцій дуже важливі військові сили та засоби. І Україна бере участь в усіх операціях НАТО. Ми дуже високо це цінуємо.
Що це дає участь Чехії в місіях НАТО? Що дає чеським збройним силам, на ваш погляд?
Uh, it's experience, uh, lessons learned.
Досвід,
It's uh, also important for building trust with other allies and partners.
досвід, уроки, які ми виносимо з цього. Це також важливо для того, щоб будувати довіру в стосунках з іншими країнами, членами і партнерами.
Uh, and uh, it's, again, self-confidence.
Ну і знову-таки це більше відчуття впевненості у собі.
Yeah? And this is exactly what also the Ukrainian uh, Forces are uh, getting or acquiring through their uh, uh, participation in operations.
І саме це отримують і українські збройні сили, українські військові, беручи участь в операціях.
Ви згадали про е, місію в Афганістані. Зараз у багатьох країнах НАТО обговорюється питання участі НАТО в Афганістані. Е, хотілося б почути від вас, як, на ваш погляд, розвиватиметься ситуація навколо присутності НАТО в цій країні?
Uh, Afghanistan is the biggest, biggest mission uh, we uh, are now uh, participating in.
Афганістан – це найбільша місія, в якій ми зараз беремо участь.
Uh, uh, there are now